Зараз покажу вам килим, який не приминається, який не вигорає після стірки. Можна сказати, він мій найулюбленіший. Це килим, який підійде будь-куди. Сучасна турецька класика. Це килимочок мрія, килимочок з щільністю мільйон узлів, який взагалі, подивіться, будь ласка, ближче, який взагалі не приминається. Його неможливо примняти ні стульчиком, абсолютно нічим. Це кольорова гамма 8 відтінків сучасних, немарких кольорів. Ви подивіться, будь ласка, основу. Основа йде натуральна, ідеально перебивається малюнок через всю основу. Це говорить про те, що це килим досить якісний. Є у розмірах до 3 на 4. Сучасна турецька класика, яка виглядає безподобно, який взагалі не старіє. Ви подивіться, який класний центр у цього килима. Ви подивіться, кольорова гама в коричневих більших відтіночках, які найбільше будуть підходити, пасувати вам в кімнаті. Якісні килими на килими України.